Помірятися силою шаленим бобіком міг би наш блакитний мул. Такий собі український хаммер змайстрували його канівські автолюбителі, а зацікавилися розробкою вітчизняні військові. Віталій Кобзар докладніше.
Знайомтеся, це рятівник канівських селян, якого місцеві лагідно називають мул.
Ми його називаємо голубой мул, тому що він має голубий колір, але має потужну таку тягу, має два моста.
Перед цією машиною не можуть встояти навіть круті канівські кручі.
Для звичайного газонівського двигуна нічого не страшно.
Але головне призначення народного хаммера – відпочинок.
Була спочатку одна кабіна, збільшили, щоб було більше кількість місць, щоб можна було на рибалку з компанією поїхати і на охоту.
І щоб ви просто представили, яка в нього сила, що цей трос був перервався, то бачите, розбив стекло. Тобто він наскільки міцна машина, що для нього трос не витримує.
Однак слова словами, а джедаї повинні провести власний тест-драйв.
Олег,
Дуже приємно.
запрошую вас провести тест-драйв нашого голубого мула.
Окей, все, поїхали. Та фантастика, як його тепер завести?
Все.
А, як звичайно, так?
Повірте джедаям, на пересіченій місцевості блакитний мул немає рівних. Саморобний позашляховик на диво легкий у керуванні, от тільки високого комфорту всередині сподіватися не варто.
Машина, як ви самі попробували, звір.
Авто настільки невибагливе та всюдихідне, що ним зацікавилися навіть військові. Тож нині брати Сухобруси активно працюють над розробкою точних креслень позашляховика, щоб у найближчому майбутньому будувати таких монстрів для наших бійців на сході.